Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні готую рибу. Значить, ділюся з вами рецептом. Смачна рибка виходить. Значить, у мене ось підготовлена вже риба. Бачите, філе риби. Це у мене риба хек. От, почищена і винятий тут хребет. На отакі філешки. От, значить, ось рибка така. Далі, що беру для маринаду? Рибку зараз замаринуємо. Значить, тут у мене ось потерта одна цибулина на тертушку на бурячну. Ось така середня цибулинка. До цибулі додаю так, десь половина чайної ложки сіль, з половини чайної ложки десь отак цукор сюди. Так. Далі мелений перчик додаю, 1/3 ложечки. От. Перемішуємо. Так. Тепер додаю 2 столові ложки олії, наливаю. Так, одна, дві. І 1 столова ложка простої води з чайника. Ось. Оце такий маринад. Так, все ретельно перемішали. Тепер беремо цю рибу і треба кожен шматочок отак от у цьому маринаді, якби отак занурити його. І щоб на кожен шматочок, отак, бачите, попала і цибулька, отак. От. Обвалять треба його в цьому маринаді. І складаємо на тарілочку. Ось так. Ось, бачите, так, щоб попадала цибулька треба. Так, зараз так все зроблю. От, і потім залишаємо цю рибу у маринаді, щоб вона постояла хвилин 15-20. А потім будемо жарити, смажити на сковорідці. Так, обмакую рибку.
Так, продовжую рецепт. Риба моя постояла в цьому маринаді вже 20 хвилин, і тепер будемо її смажити. Значить, у мене тут уже пательня розігрівається, ось показую вам так. Підготувала я ось, у мене тут збиті 2 яйця. В кого більше рибки, то беріть більше яєць. Я вам показую на свою кількість риби. У мене, бачите, так, її небагато. Значить, я тут 2 яйця збила і борошно. Ось, підготувала борошно. Тепер беремо цю рибку, кожен шматочок обмокуємо в борошно, вмочаємо так, і потім в яйце. І викладаємо на сковорідку. Ось, показую вам усе. Так, от, і так кожен шматочок. Огонь у мене зараз невеликий. Поки я це все складу, огонь зробила невеликий, а потім буду дивитися, можливо, добавлю огонь. Так, викладаємо акуратненько, охайненько все. От, показую вам. Зараз викладу всю рибку і далі тоді вже посмажу її з обох сторін і покажу вам, яка виходить рибка в цьому маринаді. Так, показую вам, посмажила я свою рибу. Ще одна партія в мене там на сковорідці зараз досмажується. Ось така вона вийшла в мене. От, до речі, у нас знову вимкнули світло, так що ми без світла. От, процес жарки вам смажування не показувала. Ось показую вам шматочки, вона вже в мене якби трошки прохолола. От, така гарненько все, те, що треба. Тепер хочу ось так от вам, ну, на тарілочки зараз візьму тарілочку і оцей шматочок вам покажу його в розрізі. Ось він такий. От рибка така, он дивіться, бачите, сочненька, м'якенька. Ну, те, що треба, рибка. Ви знаєте, дуже смачно. Дуже смачно. Так що треба готувати. Філешка, те, що треба. М'якенька, сочна, смачна, запашна. Там і цибулька є, і яєчко, і все в нормі. І шматочки, дивіться, теж гарненько виглядають на тарілочки. Ну, тут залежить від того, як ви її поріжете, більшими шматочками, меншими шматочками. От, можливо, у вас є свої якісь секретики, як гарно рибку нарізати. Якщо є, то поділіться, буде дуже приємно побачити і послухати почитати ваші якби поради. Так що пробуйте готувати таку рибу, спочатку замаринувавши, а потім її посмажити. Дуже смачно виходить. Гарного всім дня і до нових відео!